Як листопад дерев не обтрусить, довго зима бути мусить. Зірки яскраві на мороз, тьмяні на відлигу. Грім у листопаді на малосніжну зиму. Блимають зірки, погода погіршиться. Кури хвостами махають на вітер. Сорока тулиться до оселі бути віхоли. Сова кричить, холод віщує. Після листопадових заморозків грудневий мороз. Бурхливий листопад на сурову зиму. Яка погода в листопаді, така і в квітні. Пізній листопад до сурової і затяжної зими. Якщо в листопаді з'явилися комари, зима буде теплою.